Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Я пошкріб нігтем сраний напис на склі, ніби від цього він міг стати менш справжнім. Пальці ледве гнулися від холоду, і Оленка, що лежить на ліжку поруч, прикидалася восковою лялькою. Білою, нерухомою, мертвою. Дихати вона перестала ще годину тому, а може, просто робила це трохи непомітніше, ніж зазвичай. Катрін у сусідній кімнаті кашляла так, що Микита здригався і поривався передати привіти всім медикам нашої країни. Шкода, що радіо теж зламалося. Микита, синій з голоду, жадібно стежив за останньою сирою картоплиною, що зникла в наших із Подільським шлунках. Здавалося, що зараз він накинеться на нас, розірве животи і, витягнувши кишки, дістанеться картопляного місива. Вчора він відібрав у Катрін чашку із застояною водою і тепер охороняв її, на ходу пишучи вірші. Колись він прочитає їх в ефірі. Моя мати ще до того, як допилася до смерті, варила картоплю на тиждень вперед. І до неділі синюваті картоплини не лізли вже в горлянку. З того часу я не їм вчорашню їжу, і моя квартира знає про це. Здається, наче вона живий організм, який вирішив з мене познущатись. Катю, тобі краще? Вона, хитаючись, зайшла в спальню і з побоюванням сіпнулася, помітивши Микиту. Той співав під ніс і пересував маленькі наперстки з водою. Хто вгадає, який наперсток сповнений, той отримає приз. Та він зовсім з глузду з'їхав зі своїми лотереями. Я Катрін, гаркнула вона і зайшлася в кашлі. А чи правда, що в середньовіччі помирали від грипу? Грипу не було в середньовіччі, втрутився Подільський. Тоді вмирали від чуми та холери. Чума – це коли на шкірі виступають виразки, потім болячки наповнюються гноєм, лопають. Досить. Подільський здивовано змовк. Досить описувати, як може згнити людина. Нас хтось спеціально лякає. Варто Оленці сказати, що вона боїться темряви, так відразу, нате вам.
Микита тоненько захихотів. В чому справа? Вас знімала прихована камера. Усміхніться. Який ти мудак. Ти влаштував усе це, щоб розкрутити чергову порожню передачу на своїй нецензурній хвилі. Де ти її ховав? Катрін схопила його за грудки і труснула. Звідки тільки взялися сили. А ти обшукай мене, я тобі навіть поможу. Він швидко скинув із себе сорочку та штани. Трусів на ньому не було. Ну, де? Де камера? Можеш заглянути мені в дупу, якщо хочеться. Ах, так, ти вже заглядала. Немає камери, Подільський махнув рукою. Є індивідуальний підхід. Що за індивідуальний підхід, поцікавився я. Я зараз принесу книжку, там докладно розказано, сказав Подільський. Він не повернувся ні за годину, ні за дві. Цілком голий Микита тремтів, згорнувшись у кріслі калачиком. Оленка все ще прикидалася восковою лялькою, а Катрін відчинила вікно. Вона підставила лице вітру, заплющила очі і з усієї сили вдарила по склу. Тріск, що змішувався з кров'ю, розбризкався по кімнаті, і я кинувся до зали за бинтами. У шафі хтось стояв. Ні, ви розумієте? У шафі реально хтось стояв, начепивши на голову капелюх і закутавшись у пальто. Знайдіть, що не так у цій шафі. Все не так, але мені потрібні бинти. Напевно, там стояв той, хто влаштував жарт із зачиненими дверима. Ти чого туди заліз, придурок? Там тепло, а я постійно мерзну. Я підозрював, що Подільський сидить на якійсь погані. Ти ж за книжкою пішов. Хотів розповісти про індивідуальний підхід. Ну, так, саме її я шукав. Якщо бути коротким, то кожен із нас постраждав від страху, від свого маленького, ретельно вирощеного всередині страху. Стук у двері підкинув мене вгору. Катрін, відкрий! Ніхто не озвався. Микита? Марно. Сумно зупинив мене Подільський. Навіть якщо вони почують, не зможуть відчинити, бо для цього треба обхопити ручку. Саме через це я й не приніс книжку. Я просто не зміг взяти її з полиці. Здається, тиждень тому я не зміг повернути ключ у замку. Я добре пам'ятав той момент і свою паніку. Саме тоді я зрозумів, що сталося. Та що вони там, заснули чи що? Вилаявся чоловік за дверима. Та немає там нікого, адже всіх попереджали, що треба з'їхати на тиждень до знайомих. Ще один грубий голос. Стояк поміняти – це вам не два пальці обіцяти. У січні копита відкинути можна без опалення та води.
А, так точно. Мене знайшли у ванній кімнаті. Потоп був такий, що сусідам довелося міняти труби. Коли ти відчинив двері своїм ключем та ще привів дівчаток і Микиту, мене згадали, я зрадів. Щоправда, зрадів. І забув вам сказати, що потрібно йти з квартири. Нас, вас просто замкнули зовні залізними трубами. Їх притулили до дверей. Вибач, Подільський. Нормально. У нас лікарів є жарт. Смерть кожного пацієнта знаходить індивідуальний підхід. Так і є. Я повернувся до спальні і без вагань кинув на голого Микиту покривало. Катрін посміхнулася і смикнула плечем. Кашель пройшов, адже той, хто не дихає, не страждає від нападів. Ми помовчали, прислухаючись до лайки сантехніків. Васька репетував і шипів на Подільського, хоча раніше любив його. Мобільники марними шматками пластмаси валялися на підлозі. Микиті дзвонили з радіо, але він не відповів. І не відповість. А двері назавжди залишаться зачиненими, поки нас не знайдуть за запахом. Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.